Всім привіт! З вами DIohoks. В даному відео хочу вам показати відрізок зі стріму. Вчора на стрімі вирішив покрутити рулетку розіграш танків Defender. Тому переглянете зараз дане відео, глянете, що там мені випало. Кому сподобається дане відео, не забуваємо підтримати мене лайком та підписочкою, буду вам дуже вдячний. Не буду довго затягувати, відразу погнали до перегляду. Так, все, погнали відкрутити. А ти що? Контейнер. <laughs> Що з нього може випасти? <laughs> Як цікаво. О, це вже краще. Це вже краще було. Опа. Конт. 75 тисяч срібла. Ну, прекрасно. Ух ти. 150 тисяч. Погнали. Максимально цікаво стає. Так, дві прокрутки і два конта зберіг усі з першого випаду 34 колекції 8 рівня. Угу. Теслаган. Окей. Ладно. Приймається. Далі. Конт. Ясно. Чомусь нічого цікавого такого не падає. 150к. Серйозно? О, збери їх усі. Погнали, відкрию, збери їх усі. Що тут у нас випаде? Пісець випав. Випало називається. Так, окей, погнали далі.
Це 150к ще лишилося. Знову збери їх усі. Погнали, відкриємо. Блін, ну хоч щось би випало, слухайте. Якщо взагалі нічого не випаде, буде дуже погано. Буде дуже погано. Ну, цікаво. 150к випало. Далі. Класно. Багато ж випадає. О, збери їх усі два штуки. А ну, глянемо, що там нам випаде. Відкриваємо. <laughs> О, 1000 золота, хоч щось відбивається якось. Ну, це максимум, все, типа, хватить з тебе, ясно. Достатньо, типа, 1000 золота. О, аватарочка, окей. Охоронець неба. Так, два прокрути лишилося. Далі. <laughs> Уже так. Уже до кінця пофігу. Сертифікат на танк. Все або нічого, блін, називається. Лисицька голди. Ага. Ну що, думаєте, що випаде, не випаде? Блін, тільки не п'ятий рівень, хоч. Стільки треба. Вирішальний момент. Відкриваємо. Сімка. Навіть не колекційна. Кайф. <laughs> Хорош. Так, ну що, <laughs> подивилися так, що мені випало.
Не знаю, <laughs> пощастило, не пощастило. Мені здається, мені нічого там не пощастило, так, правда ж? Напишіть в коментах, що у вас випадало взагалі з цих контів, що мені випадали, що взагалі з рулетки вам там цікавого випадало, так. Напишіть, що хто до кінця крутив, хто не крутив. Якось так. Кому сподобалось, так, не забуваємо протиснути лайк, підписатись на каналчик мій. Також не забуваємо заходити на стріми. У мене вечором стріми по World of Tanks Blitz проходять. До речі, посилання на мої стріми, ой, посилання на мій Discord, там буде під відео. Вступайте в Discord і в Discord будете кидайте свої найкращі бої. Бої на майстер, ви передивитесь, у мене багато таких цікавих боїв виходять і в шортсах, і в звичайних відео. Там є огляди у мене також на каналі деяких танків вже почав робити. Тому залітайте, закидуйте туди в реплей wot blitz, прикріпляйте скріншотики, обов'язково ваше відео потрапить на ютубчик або TikTok, так. Тому якось так. Що ще хотів додати, лишилось не так далеко мені до 1000 підписників, тому ще буквально 10 підписників, і у мене буде 1000, і на 1000 буде обов'язково у мене розіграш проходить на каналі, на стрімчику. Це буде святковий стрімчик, де мої підписники будуть отримувати подарунок. Так, не всі отримають, ну але я постараюсь зробити хороший розіграш, щоб все було добре. Тому якось так. Все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!